Бог чує тебе, коли ти на колінах, Бог чує те серце, що в сильних сумнівах, Він чує завжди і усюди тебе, і тільки лиш в ньому ти силу знайдеш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву в глибокій тиші, твоє б'ється серце, молись, не мовчи, молитва розвіє зневіру й страх, молитва дасть сили пройти в небо шлях. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує тебе, тільки ти не вагайся, на нього в усьому завжди покладайся, ніколи вже ти не пожалкуєш, і тільки лиш з ним все ти подолаєш. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір. Бог чує молитву через роки, Бог чує молитву, чує завжди, із тисяч гучних і тихих слів твої слова він чує, ти тільки вір, ти тільки вір.
Ти тільки вір.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні хочу роздумувати над місцем зі Святого Євангелія, яке записане у посланні апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 6 та 7 вірш. Филип'янам 4, 6, 7. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Я недарма вибрав це місце зі Святого Писання в цей час, в цей вечір, тому що це місце, я думаю, воно може бути прекрасним підбадьоренням для кожного з нас. І турбота про щось – це щось таке, що кожен з нас переживає в більшій або в меншій мірі ось уже 2 роки війни. <clears throat> Ми турбуємося за наше життя, турбуємося за наших рідних і близьких, турбуємося за наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Ми турбуємося, і наше серце болить за хлопців і дівчат, які зараз воюють на фронті. І турботою про ті чи інші речі сповнені наші думки, сповнені наші серця зараз значно більше, я впевнений, ніж будь-коли раніше. І апостол Павло, знаєте, він не просто так каже про це, не просто так каже про турботу. Адже коли ми про щось турбуємося, це, скоріше за все, означає, що ми не можемо цього контролювати фізично. Є обставини, які поза нашим контролем. Але ми фокусуємо на цьому наші думки, ми фокусуємо на цьому наші серця, і ми думаємо про це постійно, раз у раз, цілими днями ми про це думаємо, це нам сниться вночі, то як ми про щось турбуємося. І апостол Павло, він десь застерігає нас від цього, тому що він розуміє наслідки, які негативні можуть бути людини, яка тільки те й робить, що за щось турбується, іншими словами, за щось переживає.
Апостол Павло, навпаки, лишає нам, скажімо так, рецепт, як розвіяти ці хвилювання, як позбутися їх, як зосередити своє серце, свої думки на Бозі, а не на тому, що ми так чи інакше не можемо змінити, так чи інакше ми не можемо на це повпливати. І дуже цікаво, він каже такий простий рецепт. Простий рецепт, можна сказати, лише з трьох інгредієнтів проти хвилювання, проти турботи. І перший інгредієнт – це є молитва. Апостол Павло закликає виявляти Богові свої бажання у молитві. Він каже, віддайте свої турботи Богові. Позбудьтеся того душевного хвилювання, довірте своє життя, життя своїх близьких, своїх рідних, довірте те місто, де ви живете, у волі суверенного Бога. Те, що, звичайно, є речі, які ми можемо змінити, над якими ми маємо працювати. Ми маємо працювати на Божій ниві, ми маємо сіяти Євангеліє, ми маємо жити побожним життям. Але є речі, які поза нашим контролем. І саме ці обставини апостол Павло закликає нас довірити Богу, довіритися суверенній волі Божій. Другий інгредієнт – це є прохання. Він каже, зверніться з щирими проханнями до того, хто має силу і має владу втрутитися. Сила Божа, вона достатня для того, щоб виправити те, що зламано, для того, щоб втішити того, в кого є біль втрати. Сила Бога, вона є могутньою. І апостол Павло радить нам, зверніться до нього із своїми проханнями. Віддайте цю проблему в його руки. Знову ж таки, немає гарантії, що те, про що я попрошу Бога, воно тут же ж відразу і виконається. Знаєте, не варто сприймати Бога як якийсь сервіс доставкою чогось.
Бог є суверенний в своїй волі, і наші бажання не завжди співпадають з бажаннями Його, і не всі обставини, не всі речі, які відбуваються або які відбудуться, ми взагалі зможемо зрозуміти, будучи тут на землі. Але те, що довірити наші прохання, відкрити їх йому, значно краще, ніж, знаєте, як просто бути безпомічними, битися в якихось конвульсіях, намагаючись щось досягти, немає змісту. Наші прохання потрібно віддати Богові. І третій інгредієнт, про який говорить апостол Павло, це є подяка. Вдячність – це те, що захищає наші серця від повного занурення у безвихідь, тривогу і хвилювання. Потрібно дякувати Богу, бути вдячними за те, що ми маємо. Напевне, це небагато. Скоріше за все, це менше, ніж я хотів, це менше, ніж я мріяв, це менше, ніж я просив у Бога. Але бути вдячним за якісь малі прості речі, за промені сонця, які виходять серед хмар, і ми бачимо синє небо. І не знаю, як у вас, у мене серце радіє в ці похмурі зимові холодні дні, коли ти працюєш і тут бачиш, як сонечко проривається крізь хмари, і ти бачиш частинку синього неба. Настрій піднімається. Це надія. Надія на те, що навіть темні дні вони закінчаться і наступить знову ясний день, і усе буде добре. І я дякую Богу за ті промені сонця, за чисте повітря, за ще один прожитий день, за здоров'я, яке в когось, ми розуміємо, гірше, в когось краще, але тим не менше за чистий розум, за здоров'я своїх близьких і рідних потрібно бути вдячними. Тому що це насправді те, що підтримує нас на плаву у ці важкі і буремні дні. Завжди потрібно бути вдячним, завжди потрібно дякувати Богові. І за все потрібно бути вдячним. І у сьомому вірші дуже цікаво апостол Павло каже: «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі».
Миру Божого у наших думках – це точно те, що кожному з нас бракує, чи не так? Але коли ми молимося, коли ми дякуємо Богові, коли ми прохаємо в Нього, мир Божий оселяється в наші серця, тому що Бог піклується про нас, Бог допомагає нам, Бог любить нас, ми є Його діти, і Він хоче, щоб не хвилювання, не турботи наповнювали наші серця і наш розум 24 години, 7 днів на тиждень. Але Він хоче, і апостол Павло до цього закликає, щоб мир Божий беріг і наповнював наші серця і наші думки у Христі Ісусі. Нехай наша молитва, коли ми будемо молитися, чи ввечері, чи зранку, чи просто будь-який випадковий час дня, допомагає нам досягнути цього миру, миру Божого. Бога, який дарує спокій, який дарує саме головне прощення, дарує спасіння, і дарує щастя, і дарує радість. Амінь.